Сьогодні ми привідкриємо блискучу завісу світу K-pop, щоб показати приховані таємниці, здатні вас шокувати.
Singer Goo Hara was found dead last night at her home in Seoul. Jonghyun, a member of boy band SHINee, died in an apparent suicide.
K-pop fans are in great shock and mourning after the death of K-pop star and actress Sulli.
Ми зануримось головою в непопулярну темну сторону індустрії. Приготуйтесь дізнатися про тренування, які роблять військові тренувальні табори на легку прогулянку в парку. Так звані рабські контракти, що замикають айдолів у золотих клітках, і нищівну депресію, яка ховається за блискучими посмішками. Я розповім вам, що насправді відбувається у світі K-pop.
The second suicide of a South Korean artist in a month.
All in their twenties, with money in the bank. Why did they do it?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році колишня учасниця популярного дівочого гурту еф ікс була знайдена мертвою у своєму будинку поблизу Сеула. Це було самогубство через повішання. У заяві поліції йдеться, що двадцятип'ятирічна дівчина страждала від важкої депресії. Солі була не лише співачкою, але й актрисою та моделлю, яка була відома своєю відвертістю та боротьбою за права жінок, за які вона і постраждала від знущань і переслідувань в інтернеті. Прогресивні погляди Солі зробили її улюбленою фігурою багатьох, але також піддали її інтенсивному булінгу та критиці в інтернеті. Як пише Guardian, на деяких останніх відео Солі в Інстаграм видно, як вона плаче та каже: «Я непогана людина». Всього через місяць після смерті Солі покінчила життя самогубством Гу Хара, учасниця поп-групи Кара. Вона була близькою подругою Солі. У той час вона була втягнута в неприємну ситуацію, пов'язану з її колишнім хлопцем, який знімав секс-відео без її згоди, у спробі з його боку покласти край її кар'єрі, що призвело до безперервних переслідувань в інтернеті. Цей інцидент був не першою спробою самогубства, їй було лише двадцять вісім років.
twenty-seven-year-old was found unconscious in an apartment in Cheongdam-dong, filled with toxic smoke from lit coal briquettes. He was moved to Konkuk University Hospital, but passed away shortly after at around six thirty-two p m
вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року співак Джон Хьон, лідер корейського поп-бойсбенду SHINee, був знайдений мертвим у своїй орендованій квартирі від отруєння чадним газом. Він залишив записку, в якій, зокрема, йшлося про таке: «Я зломлений зсередини.
Депресія, яка повільно гризла мене, нарешті поглинула мене повністю. Йому було всього двадцять сім років. На жаль, це не рідкісне явище в індустрії. Але чому це так часто трапляється в корейській поп-сцені? Не дивно, що чимало підлітків мріють стати айдолами. У них є все: ультрасучасний дорогий одяг, бездоганний зовнішній вигляд, розкішні автомобілі, надзвичайний талант. Вони втілюють в собі національну гордість.
대한민국 헌법에 따라 다음 훈장을 수여합니다.
І при цьому мають вічно радісний вигляд. Але ось у чому проблема. Те, що ми бачимо зовні, не завжди здається тим, що є насправді. Навіть якщо ви не є фанатом, не можна заперечувати вплив K-pop на світову культуру. Це величезний конвейер по створенню суперзірок. Завдяки своїм вражаючим відеокліпам, шоу та хореографії, K-pop підкорив серця у всьому світі. Він змінює музику, моду і те, як артисти взаємодіють з шанувальниками, даючи змогу прихильникам відчути себе частиною величезної яскравої сім'ї. Ці айдоли – ікони стилю, зірки соціальних мереж і реаліті-шоу. Їхній вплив поширюється по всьому світу, перетворюючи все, до чого вони торкаються, на тренд. Але зірки корейської поп-сцени, які, здаються, живуть розкішним життям, часто стикаються з величезним тиском за лаштунками.
빼줘. 아, 진짜. 얘한테 몇 번 얘기하니? 애들 다 알잖아. 어?
Щоб стати кей-поп айдолом, потрібно не лише мати гарне обличчя та пристойний голос. Майбутніх зірок відбирають змалечку і зараховують до інтенсивних тренувальних програм, де вони вчаться співати, танцювати, а часто і розмовляти кількома мовами.
야, 카메라 들어오면 내 얼굴 나왔을 때 내가 뭐 좀 따먹어야 될 거 아니야. 안 그래? 너 왜 표정을 안 해? 어?
Це як Гогвартс, тільки замість магії вони опановують мистецтво поп-музики. І так, це так само суворо, як і звучить. дванадцятигодинні тренування та дієта суворіше за ваші новорічні обіцянки.
夜食べないみたいな生活をしてて、多分いちにちにさんびゃくキロカロリーぐらいしか取ってなかった時、本当本当に力が出なくて、貧血は起こすし。
いや、本当に死ぬかと思いました。
Уяви себе молодим, талановитим співаком або танцюристом, який має величезний потенціал. Ти вже став зіркою у своїй школі і, отримавши підтримку від однолітків, ти вирішуєш спробувати свої сили на мегакастингах від таких гігантів індустрії, як ес ем, уай джі або джей вай пі. Серце б'ється від хвилювання і тривоги. Ти думаєш, що можеш стати наступною великою зіркою, але як тільки ти входиш до кімнати прослуховування, стикаєшся з безжалісною реальністю. Конкуренція жорстока, всі вони виглядають неймовірно добре, ніби щойно вийшли зі сторінок модних журналів. Високі, стрункі, майже ідеальні. Зовнішній вигляд має критичні значення в індустрії K-pop. Існує навіть формула розрахунку ідеальної ваги. Від твого зросту в сантиметрах відніми сто двадцять і отримуєш цільову вагу. Це досить жорсткі стандарти, які вимагають від артистів підтримувати свою вагу на дуже низькому рівні, що часто призводить до екстремальних дієт.
수밖에 없지. 뭐 물도 못 먹었어요.
아, 진짜.
Ці дієти можуть бути дуже суворими та нездоровими, від харчування яблуками до дієт, які обмежуються лише кубиками льоду. А коли ти вже залучений у цей процес, виклики продовжуються. Високі стандарти краси можуть призвести до того, що навіть при виняткових вокальних талантах тебе можуть критикувати за твій вигляд. В тебе чудовий голос, але давай поправимо твої зовнішні дані. Можливо, трохи прибрати тут, підтягнути там, можливо, навіть зробити нову лінію підборіддя. Саме так ми занурюємося у високі стандарти краси, які живлять цю машину K-pop.
아, 나도 생긴 것도 좀 생기고 노래도 어느 정도 좀 잘하고 춤도 어느 정도 잘 추는데 나도 가수나 해볼까? 라고 생각하시는 분들이 대부분일 거예요. 이 꿈을 꾸지 말아라, 이건 아니에요. 그래도 한 번 더 생각을 해봐야 된다.
У світі K-pop невідповідність ідеальному шаблону краси – це не просто перешкода. Для багатьох це повна зупинка. Конкурентна природа індустрії означає, що кумири повинні постійно доводити, що вони залишаються актуальними. Це може призвести до виснаження, вигорання і навіть депресії. Звучить складно? Так і є.
が不足しててよくわかんないですね。うん。
Коли дефіцит калорій не допомагає, багато хто звертається до процвітаючої південнокорейської індустрії косметичної хірургії, яка не просто популярна, це практично обряд посвячення для багатьох майбутніх айдолів.
좀 이- 있어요. 저도 이제 눈이 조금 작아서 여기 뒤에 살짝 이렇게 톡 하고 싶거든요.
Південна Корея відома як світова столиця пластичної хірургії. Близько двадцяти чотирьох відсотків всіх косметичних процедур у світі проводяться саме тут. У метро Сеула скрізь є реклама пластичної хірургії. Від молодих людей, які ледь вийшли з підліткового віку, до фанатів, які хочуть наслідувати своїх кумирів, тиск на ідеальний вигляд відчутний, що робить ринок косметичної хірургії настільки великим, що він став справжнім курортом для медичного туризму. Але давайте поговоримо про те, як це все впливає на людину. Уявіть, що кожен аспект вашого життя, від дієти до побачень, контролюється для підтримки іміджу, який продається. Йдеться не лише про музику, йдеться про створення образу, який відповідає запитам. І сумна правда полягає в тому, що незважаючи на всі ці зусилля, менше ніж десять відсотків стажерів коли-небудь дебютують.
자들은 말해 여잔 그저.
デビューできないかもしれないっていうことは考えないようにして、とりあえず頑張っていこうと思っています。
Після дебюту їхнє життя перебуває під жорстким контролем агентств, що охоплює все – від щоденного розкладу до особистих стосунків. Цей невпинний тиск може призвести до серйозних проблем із психічним здоров'ям.
공간도 없었고 그래서 터지게 됐는데 후련한 것 같아.
그래서 내가 저번 주인가 데뷔하면 행복할까 그 생각을 했어. 응. 허무할 것 같아.
Пак Сан Хі, колишній айдол, описав життя знаменитостей як таке, де потрібно постійно демонструвати ідеальний образ, що призводить до ізоляції та покладання на власні сили у вирішенні проблеми. Таке середовище сприяє депресії, особливо коли айдоли стикаються з величезним тиском, щоб постійно перевершувати своїх однолітків. Це як гра з високими ставками, де індустрія постійно оцінює та обирає найкращих. Найкращий вокал, найкращі танцювальні рухи, найдикіші зачіски, найтоншу талію. Що ви думаєте про ці стандарти краси? Чи варті вони того, щоб опинитися у центрі уваги? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. Шанувальники чи то споживачі мають тут величезну владу, часто обираючи, хто буде в центрі уваги, а хто відійде на задній план. Хочеш зустрічатися? Забудь про це. Незважаючи на співи про кохання та розбите серце, побачення часто не заохочуються задля збереження ринкової привабливості. Контроль поширюється на кожен аспект життя кумира, від його дієти до спілкування в соціальних мережах, створюючи середовище, в якому приватність практично відсутня. Це дивний світ, де ці кумири, яких обожнюють мільйони, можуть відчувати себе більш як товари на полиці, аніж реальні люди.
너도 조금 목을 열어야 돼. 닫아. 잠깐만. 어, 목 조심.
어. 어. 동그랗게. 어. 어.
Багато айдолів не мають жодного впливу на музику, яку вони виконують, або одяг, який вони носять. Вони, грубо кажучи, є маріонетками в дуже прорахованій бізнес-моделі, призначеній для продажу іміджу, а не для розвитку справжнього мистецького таланту. Ця комерціалізація позбавляє їх індивідуальності, перетворюючи їх на звичайні продукти на висококонкурентному ринку. Високоцентралізована система контролю в K-pop означає, що в індустрії домінує кілька компаній, які контролюють більшість медіапростору та можливостей для айдолів. Ця олігархічна структура пригнічує творчість і різноманітність, оскільки одна й та сама невелика група продюсерів, хореографів і стилістів формує продукцію більшості K-pop виконавців. Це різкий контраст із західною музичною індустрією, де артисти зазвичай мають більше творчої свободи і вносять більший вклад у свою роботу.
봤어요? 네. 어떻게 해야 되겠어? 어? 어떻게 해야 되겠어? 안 되고 부족하다 싶으면은 남아서라도 연습을 해야 될 거 아니야. 또 방송하면서 연습할래 또? 어?
І це підводить нас до темного боку речей. За цими ідеальними посмішками та бездоганними танцювальними рухами стоять реальні люди, які часто йдуть на значні жертви. Екстремальні дієти, обов'язкові пластичні операції та невпинний графік – це лише верхівка айсберга. Тиск на підтримку ідеального образу може бути нищівним. Одним із трагічних прикладів є історія Джон Хюна з гурту SHINee, який наклав на себе руку у дві тисячі сімнадцятому році. Його смерть пролила світло на екстремальні психічні навантаження, яких зазнають айдоли. Боротьба Джон Хьона ускладнювалася відсутністю належної підтримки психічного здоров'я, оскільки в Південній Кореї звернення по допомогу часто розглядається як слабкість.
내가 이렇게 얘기를 하면 그 사람들이 뭐라고 생각할까라는 우려들 때문에 얘기를 잘 안 했던 것 같은데, 내가 어떻게 얘기를 해도 사실 사람들은 자기가 생각한 대로 나를 판단했었기 때문에 거기에 대한 억울함이나 거기에 대한 내가.
Очікування громадськості та невпинна критика ще більше посилюють стрес. Від кумирів очікують досконалості, і будь-які відхилення від цього може призвести до жорсткої реакції. Ця культура перфекціонізму та стигматизація психічного здоров'я сприяють високому рівню самогубств у Південній Кореї, найвищому серед розвинених країн.
실수를 했다 그러면은 정말 너무 억울해요. 눈물도 나고 그런데 뭔가 저는 안 좋은 일이 있어도 금방 잊고 다음 시험에 더 잘 보면 되지 이런 생각을 자주 하는 것 같아요.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік був особисто бурхливим для K-POP, затьмарений численними скандалами від зловживання наркотиками до жахливих випадків самогубств. Ці трагедії є симптомами глибших проблем в індустрії K-POP та південнокорейському суспільстві загалом. Це культура одноразових знаменитостей, де найгарячіша зірка сьогодні може легко стати завтра забутою. Цей невпинний цикл підживлюється фан-культурою, яка ненажерливо споживає і завжди прагне наступної великої події. Все це посилюється соціальними мережами, такими як TikTok, де тренди з'являються і зникають з блискавичною швидкістю. Тож, хоча блиск і гламур K-POP може зачаровувати, важливо пам'ятати про людські жертви цього глобального явища. Ці айдоли не просто обличчя на вашому екрані, це особистості з мріями і цілком реальними побічними ефектами слави.
하루는 회사에서 너무 속이 상해서 아무한테도 연락을 안 받고 전화기를 끄고 뛰쳐나왔어요.
Уявіть собі, після чотирьох років крові, поту і сліз дебютний сингл вашого гурту нарешті виходить, і це абсолютний хіт. Ваші соціальні мережі вибухають, і раптом ваше ім'я в тренді скрізь. Здається, що ви зробили це, чи не так? Але потім ви натрапляєте на приємні коментарі в Інстаграм. Фу, ця шкіра виглядає жахливо, вона взагалі справжня? Але зачекайте, ви пам'ятаєте, що ваше керівництво прикриває вашу спину. І ви швидко говорите своєму візажисту, щоб наступного разу він використовував більше консилера. У світі K-POP айдоли завжди хизуються бездоганною, як у немовляти шкірою, жодної пори чи зайвої плями від прищів. І будьмо відвертими, це лише зміцнює віру в їхню досконалість. Ви бачите, як ваш улюблений кумир рекламує маску для обличчя і думаєте, ось у чому секрет. Але ось у чому правда. Скільки б засобів K-beauty ви не використовували, на вашій шкірі все одно залишаться пори та плями. І знаєте що? Це абсолютно нормально. Отже, ось вам сенсація, той бездоганний вигляд – це не магія, це фотошоп. Навіть знаменитості з ідеальною на перший погляд шкірою отримують цифровий макіяж перед тим, як потрапити на екрани. Але ось у чому проблема. Нам постійно нав'язують думку, що досконалість дорівнює успіху і щастю. Друзі, це міраж. Гонитва за ілюзією досконалості призводить лише до відчуття порожнечі та розгубленості. Ви постійно порівнюєте себе з недосяжним стандартом. І справа не лише у вас. Ціле покоління живиться ілюзією мети та самореалізації через красу та визнання, які ніколи не можуть бути повністю реалізовано.
Тож давайте відкинемо казки і повернемось до реальності. Прийняття себе справжніх з вадами, спорами та всім іншим – це єдиний шлях до справжньої реалізації. Настав час перестати вимірювати нашу цінність неможливими стандартами і почати цінувати красу справжності. Ви заслуговуєте на краще, ніж поверхневий блиск і гламур. Ми всі заслуговуємо. Тож давайте разом перепишемо наратив і переконаємося, що наша цінність є внутрішньою, а не визначається лайками, коментарями чи цифровими змінами, тому що справжні успіхи щастя приходять зсередини, і це істина, до якої варто прагнути. Тож, друзі, до наступного відео я вам бажаю залишатися автентичними та пишатися собою.